Так, всім привіт! Сьогодні, ну тепер, з вами Games Ukraine, це я, да-да. Я казав вам, що я буду співати пісню, я вже виклав одне відео, там, де я склав свою пісню, вона називається 1D. Ну, я думаю, що ви поняли, я думаю, що ви подивилися. Вона тепер я співаю Клавдія Петрівна, я щаслива, лікарі кажуть. Так, 3, 2, 1. Немає сил плакати ночами, все вернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всіх своїми очима. На, на. Про любов навіть не говорю всім, три чоловічка створю всередині душі ураган, відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива навколо якась репресія, всюди сонце, у мене злива, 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 але я щаслива. На, на, на. Всюди сонце, у тебе злива, всюди сонце, у тебе злива, всюди сонце, у тебе злива, але ти щаслива. На, на, на. Немає сил плакати ночами, все обернулося догори ногами мене життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани.